Мене звати Василь Гацько, я очолюю Демальянс, родом сам з Донбасу. Останні п'ятнадцять років вчився і жив у місті Києві. Власне, розвивав громадську організацію, створював родину. Демальянс ви, в принципі, маєте всі знати і по Житомиру. Ми не так давно ухвалили рішення йти спільно з громадянською позицією разом на вибори. Для цього є логічні пояснення. Ми вважаємо, що надзвичайно правильно сьогодні поєднувати свої зусилля для того, щоб виборці і Демальянсу, і громадянської опозиції отримали якомога більше своїх представників в українському парламенті. Ми є близькими не лише за своїми програмними ідеями, але і за підходами до політики. І для нас, і для громадянської опозиції було однаково важливо, щоб в списках політичної партії не було олігархів, не було їх представників. І саме тому сьогодні ані Льовочкіних, ані Фірташей, ані Ахметових, Карлиць Коломойських, Порошенків і так далі в наших, в наших списках немає. Ми вважали і вважаємо, що це надзвичайно важливо в контексті майбутнього українського парламенту. Ми хочемо мати повноцінну свободу і матимемо її, оскільки всі наші зобов'язання – це лише ті зобов'язання, які ми беремо на себе перед нашими виборцями. Питання фінансування політичної кампанії було теж одним з найголовніших, коли ми говорили про об'єднання і спільний похід на вибори. Громадянська позиція єдина політична сила, яка сьогодні висунула своїх кандидатів на вибори і відверто говорить про те, хто фінансує її політичну кампанію. Це можливо якраз тому, що нам немає що приховувати. Названі прізвища партійних активістів, які сьогодні допомагають фінансово політичній силі йти на вибори. Але попри це все, буде дуже помітно, що бюджет нашої кампанії в рази менше, ніж бюджети наших політичних опонентів. Утім, навіть попри це, вже зараз соціологічні кампанії фіксують твердо, що в громадянській опозиції і в кандидатів, які йдуть по спільному списку, сьогодні третій рейтинг серед всіх політичних партій. Ми хочемо докласти максимум зусиль для того, щоб Якомога більше представників нашої команди, які йдуть по спільному списку, потрапили до українського парламенту. Перед нами стоїть багато важливих завдань, які стосуються безпеки, які стосуються справедливості, які стосуються оновлення. І для того, щоб нам їх реалізувати там, потрібна міцна, велика команда. Сьогодні частина нашої команди присутня тут, на цій прес-конференції, на цій зустрічі з вами. І у нас буде можливість говорити і про наші пріоритети, і про наші особливості, і про наші завдання. Хочу зазначити, що ми єдина політична сила, яка, попри те, що сьогодні виборчий закон не вимагає оприлюднення декларацій, зробила це. Ми показали їх. Вся команда, яка складається зі ста сорока шести кандидатів по списку і кандидатів по мажоритарним округам, надала свої декларації, де оприлюднила свої доходи і майно. Це вкрай важливо в контексті того, що через рік, через два можна буде порівнювати ці декларації для того, щоб зрозуміти, наскільки правильним шляхом іде безпосередньо політична сила і її кандидат. Ми єдина політична сила, яка, окрім оприлюднення декларацій, ще оприлюднюємо наші індивідуальні заяви про те, що ми маємо одне єдине громадянство, що ми служимо одній єдиній державі. І ця держава з іменем Україна. Ми знаємо, що сьогодні в парламенті вже і, скоріше, в наступному парламенті буде багато людей з великою кількістю паспортів. Вони приходять в парламент і мають завжди запасний парашут. У разі, якщо в Україні не складатиметься, завжди можна буде жити і реалізовувати себе в інших країнах. Ми живемо і працюємо для однієї держави, для України. Тому з нашого боку є чесний підхід і по коштам, і по деклараціям, і по громадянству. Я, е, та, я надав би тоді, е,